Діти. Сьогодні ми з вами будемо огородниками. І так, ми прийшли на наш город і повинні подивитися, скільки в нас врожаю вродило. Перша справа, дивимось, скільки врожаю. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. Нараз, повертаємось, дивимось в одну сторону праворуч, на два вихідне положення. На три повертаємось в іншу сторону ліворуч. Вихідне положення. Починаємо один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Друга вправа ми потягнемося до гілочок дерева. Можемо взяти м'ячик у руки. І тягнемося, піднімаємось на носочки, руки догори. Раз, два. Вихідне положення. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці дітки. Так, наступна вправа у нас подув сильний вітер. І дерево та Ножки на ширині плечей. Ручки догори з м'ячиком і наклони праворуч і ліворуч. Раз, нахилилися, два. Вихідне положення. Три. В іншу сторону, чотири. Раз, два. Три. Чотири. І раз, два. Три. Чотири. А тепер пограємо трішки в схованки. М'ячик перед собою. Тримаємо двома ручками. Раз. Сховали м'ячик. Два. Показали. Три. Сховали за спиною. Чотири. Показали перед собою. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. Тепер у нас справа на присідання. Ми Підемо м'ячик на, на підлогу. Піднімаємо з нього. На три. Ми присідаємо і беремо його знову у руки. Раз, поклали. Два. Встали. Три. Щоб м'ячик не вкотився. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки на пояс, ніжки разом. І пострибали. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Можна ножки в сторону, разом. Молодці. Тепер шагаємо на місці. Ручки вгору вдих, видихаємо. Ручки вгору вдих, видихаємо. Молодці. Тепер переходимо